Телефонує чоловік і представляється службою підтримки «Київстар». Говорить, ми під'єднуємо абонентів до резервної вишки. Тепер проблем зі зв'язком і мобільним інтернетом у вас не буде ніколи. Але для цього потрібно замінити SIM-карту. Заміна буде відбуватися в телефонному режимі. Ваш номер залишиться у вас, але в його статусі буде зазначено, що він підключений до резервної вишки. Далі цей чоловік сказав ввести довгий набір символів і попередив, що у відповідь зараз прийде СМС від «Київстар», в якому буде вказаний код для підтвердження заміни SIM-карти. Через 2 хвилини він мені передзвонить, і я буду змушена продиктувати йому цей код. Після того, як я продиктувала код, спільники шахрая заблокували мою SIM-карту, а номер телефону використали для того, щоб отримати доступ до Приват24, Монобанк та електронної пошти. Поки ці спільники знімали з моїх рахунків кошти, сам шахрай намагався втримати мене якомога довше на зв'язку. Він просив згенерувати код абонента, вказавши будь-які 4 цифри. Але коли я вказувала свої варіанти, він говорив, що така комбінація цифр вже є в іншого абонента. Після того, як шахраї зробили свою брудну справу, дзвінок несподівано обірвався і мобільний зв'язок зник. Я швидко побігла додому, щоб підключитися до Wi-Fi. Одразу ж після підключення до інтернету мені почали надходити запити з ПриватБанку про зняття грошей. Але я вже була без мобільного зв'язку і не мала можливості ні заблокувати карту, ні змінити пароль. Далі зникло світло, і в мене вже не було ні зв'язку, ні інтернету. Я побігла у відділення ПриватБанку, і там з'ясувалося, що шахраї за кілька хвилин зняли з мого рахунку майже 50 тисяч гривень, а з рахунку Монобанка вони вкрали 5 тисяч гривень. Ось така невесела історія, висновок у якої дуже простий. Ніколи і нікому не повідомляйте свої особисті дані по телефону. Якщо вам потрібно замінити SIM-карту, то завітайте до найближчого магазину оператору мобільного зв'язку і зробіть це в присутності працівника магазину, який надішле на ваш номер телефону тимчасовий пароль для підтвердження заміни SIM-карти.